Російські окупанти з ночі 29 грудня і до ранку тероризують мирні українські міста та села. Армія РФ випустила крилаті ракети та шахеди. На жаль, є влучання. У Києві пролунала низка вибухів. У КМДА повідомили про роботу ППО. У Святошинському та Подільському районах попередньо є падіння уламків, а також загоряння. Там палає складське приміщення і попередньо є загоряння житлового багатоповерхового будинку. Кличко повідомив, що наразі є 5 постраждалих у столиці. У Подільському районі двом чоловікам медики надали допомогу на місці. Одного постраждалого госпіталізували в Святошинському районі та двох у Шевченківському. Київські телеграм-канали повідомляють, що в одному з районів приліт у висотну недобудову. Армія РФ також вдарила і по Харківщині. Тип озброєння встановлюється. Мер Харкова Ігор Терехов в ефірі телемарафону повідомив про 12 влучань по місту і що з 5 ранку до 8 ранку в Харків прилетіло 22 ракети. Постраждала поліклініка, школа, житлові будинки, відділення пошти та виробничі підприємства міста. 7 осіб дістали поранення і є один загиблий – чоловік близько 35 років. Рятувальники ще розбирають завали. Є проблема з електропостачанням. Однак росіяни продовжують атакувати Харків. Там лунають вибухи. Уламками збитого дрона пошкоджено багатоповерхівку в Одесі. Там виникла сильна пожежа, повідомили в ОВА. Постраждалих немає. Однак у одній із шкіл ударною хвилею вибило всі вікна. Також місцеві пабліки повідомляють, що в Одесі в даний момент горить ще одна багатоповерхівка. У Дніпрі сталося влучання в торговельний центр. Він палає, повідомляє Суспільне. Дніпровські пабліки також пишуть, що внаслідок ворожої атаки пошкоджено пологовий будинок в одному з районів міста. Зараз там сильна пожежа. Армія РФ також вдарила і по Конотопу на Сумщині, повідомили в ОВА. Пошкоджено багатоквартирний будинок та СТО. Троє людей поранені.